Вітаємо всіх на каналі Salmo.
Привіт, друзі.
Слава Україні!
Героям слава.
Ми знову на Десні. Сьогодні буде риболовля на спінінг. Приїхали в нове місце для себе. Тут є досить така велика яма з гарними глибинами, з зворотньою течією.
Урвище.
Да, я тут, в принципі, один раз був на, ну, недовго на розвідки. І хижак показувався, гарно гуляв. Е, так що я сподіваюся, що на позитивний результат.
Так, я так.
Починати будемо, я поставив силікончик, у Сергія телспінер. Так що зараз будемо пробувати підбирати.
Так. Ну і, друзі, хочу нагадати, не забуваємо ставити вподобайки, бо це допомагає більшій аудиторії побачити наше відео, бо так працює YouTube, друзі. Так що не жалійте.
Підтримуйте україномовний контент.
Так.
Да, бачите, яке тут місце цікаве. Перекат такий і по відчуттям глибина, ну така, не знаю, метрів вісім, мабуть. Точно. Не менше. Поки що працюю досить тяжким джигом. Вага двадцять два грами. І віброхвост ел джі Minnow три і три дюйми. Така вага дозволяє пролавлювати не тільки цей берег, але і ту дальню бровку. Цікаве місце. Посередині йде сильна течія, а ближче до того берега там тиха вода. І от на цьому переході повинна триматися рибка. Так, оце, друзі, дуже робоча блешня Shell Blade дев'ять грамів. І універсальна, вона працює гарно і по щуці, і по окуню. Ну, що я, що я тільки на неї не ловив. Навіть одного разу піймав язя. Більше кілограма такого. Правда, з човна, ну, яка різниця. Так що спробуємо зараз цю блешню. В неї я дуже, дуже вірю.
Отут в прибережній смузі повинна щучка стояти. Тут не просто підібрати приманку, тому що дуже течія в різні сторони бовтає. Бачите, зараз кидаю начебто проти течії, але виходить так якраз, що блешня нормально йде.
Так, друзі, вирішив поставити отаку от Bonnie Blade в другому номері, бо тут якийсь починає скакати невеликий хижак. Зараз спробуємо його піймати. О, є риба! Ха! Це ж треба! Ано, будь ласка. Що це у нас? О, це щупачок. Бачите? Це на Bonnie Blade взяв. Невеличкий, але бачите, він тут розбійничав. На такий от, як кажуть, почин.
Так, поставив ось таку макору Лакі Джонівську. Ловив я на неї щуку класно. Але що вона сьогодні скаже, не знаю. Заглиблення в неї біля двох метрів. Щучий воблер непоганий. І колір цей, в принципі, працює.
О, ви бачите, друзі? Майже відразу. Майже відразу щупачок взяв на цю макору. Скільки я тут тільки що провів вертушку, тільки що, буквально. Ось така щучка, бачите. Так що твічинг працює. Твічинг працює.
Ну, друзі, бачите, поставив новий тейл, і оце у мене покльовочка була. Вона тут якраз зуби ухопила. Не взяла, отак от. Цапнула, бачите? От, а двійник отут був. Да, такий вже.
Так, друзі, ставлю телспінер. Сьогодні ще на телспінер не ловив. Сергій, правда, постійно ловить на телспінер, ну теж особо, особого кльова немає, м'яко кажучи. Да, після сто тридцятого воблера телспінер якось не цей, не відчувається. Кину пару раз цей волкер. А вдруг із-под берега хтось.
Короче, одну успок...
Так, друзі. Пробую на волкер. Я на волкер давно вже не ловив. В принципі, тут постійно якийсь хижак б'є. Може, він і відзоветься. Трошки фрикціон відпущу. Вдруг клюне жерех, то з ним не пожартуєш, він може з покльовки відбити. Так, ну а там ще, кстати, до речі, є поппер. Що я вже сьогодні? Що я вже сьогодні тільки не пробую.
А що? Що робити, якщо клюв? От такий от є попер. Шторм, мені здається. Ну, він тим, тим паче краще летить.
От мене вітерець.
Що ти там ставиш?
Тейлспін. Польский. Если на него начнет клевать.
Покльовочка на телспінер. Що це? Невеликий окунь. Да. Сьогодні і такий розмір радує, тому що клювань дуже мало. Дуже мало. Ось такий окунець. Деснянський, товстенький. Так що не, не голодає. Піймав окунька і була ще покльовка. І тут дуже сильно била риба. Ну от я звідти наблюдав. Тут якийсь перекат, коротше. Є якісь корчики, ракушки, ну таке, не, вроді би не, не злиє.
Ух ты! Это бляха отстрел.
Що?
Так кажу, что отстрелил, блин. Даже не видел, куда он полетел. Зараза. Відстрелив Тейла. Ну, вона ж не поняв, навіть не бачив, куди він полетів. Це, видно, так пішов, як я не знаю хто. Це як в тому анекдоті, знаєте, старий такий анекдот був, блін, про поручика Ржевського. О. Ну, цей поручик Ржевський, коротше кажучи, питається у друзів. Каже, оце мені Наташа Ростова, ну так подобається. Ну, я, каже, не знаю, Як до неї підійти? Ну, бо я ж такий, ну, чоловік. Одразу ж прямо заявляю своє, якби, бажання. Ну, тобто, а ті йому кажуть, ні, ти сразу не повинен казати, пішли в койку, типа. А ти поговори з нею, наприклад, про погоду, а тоді вже переходь, ну, безпосередньо до своєї мети. Ну, каже, хорошо, каже. Ну, йде, а назустріч ця Наташа суне з цуциком, з малим з таким. І він так підходить до неї і каже: доброго дня, судариня! Як пере того цуцика з ноги? І так, о, низько пішов, мабуть, до дощу. Так оце і мій тейл пішов низько, мабуть, на дощ. Ай, мені вже все це набридло.
О, щось, щось брало знову. Щось брало, стягнуло рака. Тут під берегом вже. О, знову, друзі, це вже окунь. Бачите, які тут місця цікаві. Стоїть тут риба і все.
О! Окунчик підсів. Є. Та такий. Середній. Нормальний, чо.
А, ну я менше поймав.
Клас, друзі, бачите? Рачок працює. І кожний мій наступний окунь все більше і більше. О! Ви бачите? Хапануло щось, щось хороше. Друзі, щось хороше. Мабуть, щучка. Мабуть, щучка. Хапанула. Ні, друзі, це жерех. Нічого собі. Оце вдача. Головне його тепер достати. Клас. Оце клас. Бачите? Со дна взяв. Подивіться, який красень. Просто подивіться. Серега!
О!
А камера у тебя?
Да. А що?
А ну ничего, рибу поймав.
От йо.
Друзі, подивіться.
О!
Подивіться, що я вполював.
Нічого собі! От он невловимий.
Да, тільки ми це обсуждали, причому на джиг.
От так от, бач.
На джиг, на рачка, який красень. Подивіться.
Сто.
Ну що, друзі, хочу трошки розповісти про сьогоднішню риболовлю. Як завжди, влітку хижак був сьогодні не дуже активний і прийшлося трошки пошукати його. Ми пройшли по берегу. Ну, я так затрудняюсь точно сказати, але я думаю, що кілометра три, мабуть, прокидали, проловили.
В принципі, місця сподобались, тобто тут е, є різні глибини, е, різна течія, в принципі, цікаві місця. І коли рибка була би поактивніше, ну, тут можна більш вдало порибалити, я в цьому впевнений. Особливо ближче до осені, можливо, там в кінці серпня, в вересні, в жовтні ми обов'язково сюди ще приїдемо. І, е, ну, тим не менш, тим не менш, і сьогодні вдалося е, піймати декілька дуже цікавих риб. Одна з цих риб жерех, це дуже мене порадувало. Е, тим паче жерех нестандартний на джигову приманку. Ось саме на цю приманочку такий рачок темного кольору на восьмиграмовому вухастику. Е, да, крім цього, е, вдалося піймати щучку, в принципі, е, ну, таку не, не дуже мілку, скажімо так, е, на сто тридцятий воблер, е, лакіджонівська макора. Е, в принципі, зранку ми ходили з тяжким джигом, тобто я працював там двадцять чотири грама, двадцять шість грам, ставив, і джиг там три з половиною дюйми. І взагалі нуль, тобто ніяких клювань, нічого взагалі не було. Я пробував і під той берег кидати на дальній виброс, і під цим берегом. Також я пробував постійно вертушки, теж ноль. Телспінер теж сьогодні не дуже працює. І я вирішив спробувати воблер Міноу крупного розміру. І так сталося, що буквально на третьому закиді в мене оце клюнула ця щука. Недалеко від берега, метрів може там сім-вісім від берега, вже тут, де йде обратка, під береговою бровкою вискочила. Потім в мене ще було, була одна покльовка щуча на цей же воблер. Причому в тому місці, де у Сергія клюнула на телспінер, і не засіклася щучка. Я буквально хвилин через десять туди підійшов, і у мене на воблер теж був удар. Скоріш за все, це була та сама рибка. І потім вже і на воблер перестало, і я ось перейшов ось на такий легкий джиг, тобто вісім грам. Ну і, звісно, знайшли місце, тобто ми пройшли багато по берегу і знайшли тут таке цікаве місце, тут перекат, багато каміння на дні.
Е- збой течії. І, звісно ж, тут тримається хижак. Я ще здалеку запримітив це місце, тому що тут постійно були виходи жереха під берегом, а можливо і не тільки жереха, ну, бив хижак. І потім сюди підійшовши, в мене одразу е, я на телспінер, я ще тоді, да, в мене ще телспінер, телспінер стояв. На телспінер піймав невеличкого окуня і була ще покльовка після цього. І потім на телспінер прекратило, і я поставив ось цей мікроджиг. Ну як, для цього вудлища в мене сьогодні вудлище досить такого важкого класу. Ну, в принципі, я задоволений, що я обрав саме це вудлище. Це Salmo Elite Jig and Twitch двадцять два. Довжина два метри тринадцять сантиметрів і тест п'ять двадцять два. Саме цим спінінгом я зміг працювати і тяжким джигом, і вісім грам мікроджигом, можна сказати, і ловити на сто тридцятий воблер твічингом. Тобто спінінг максимально універсальний і е, саме от для Десни, для таких умов е, він сьогодні підійшов оптимально. Котушечка, як завжди, в мене Макора, я користуюся виключно цими котушками. Е, сьогодні це розмір півтори тисячі, хоча сюди можна було брати і більшого розміру котушку. Е, да. І потім після е, того, як поставив, як поставив цього рака, е, клюнув на нього жерех. Дуже класно, дуже він оказав супротив сильний. Е, дуже приємна покльовка і такий трофейчик порадував. В мене, в мене в цьому році це перший жерех. І мені здається, що і в минулому році не було жереху в мене. Так що досить рідкісна риба особисто для мене. І я дуже задоволений. Ну що, друзі, закінчується сьогоднішня риболовля. Як завжди, вона була трудова, але все ж таки були цікаві трофеї. Особливо сьогодні порадував жерешок. Було також пару щучок, окуні. В принципі, нормально. Погода теж досить приємна, як для першого серпня. Чи друге?
Я два рази, два рази купався.
Чи друге серпня сьогодні?
Сьогодні друге.
Да, ну це на тебе, до речі, не схоже. Да. В принципі, сьогодні не дуже жарко, що, ну, дуже класно ловити було. Хоча хижак, видно, що хижак не на, не на пику активності, це сто відсотків.
Да.
Да.
Якби не Дмитро, то, друзі, ви б цього відео не побачили.
Ну я старався.
Бо, бо в мене, якби, мій результат ви бачили на початку.
Все, друзі, будемо прощатися. Дякуємо всім за перегляд, дякуємо нашим Збройним силам, нашим захисникам. Дивіться наші нові відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Не забувайте.
Всі, всього найкращого, всім пока.
Щасливо, друзі!